Я мати матроса зі Слов'янська, це патрульний катер типу «Айленд». Мій син Шерішурін Нікіта Павлович. Вони були на бойовому завданні в районі Кінбурнської коси. Це було третє березня двадцять другого року. Завдання в нього в них було з патрулювання. Вони патрулювали, охороняли нашу Одесу з моря. З другого на третє березня вони вийшли на це завдання. І десь по обіді дванадцята тридцять катер піддався авіаційному ракетному удару. Ракета залетіла в правий борт, машинне відділення, і катер дуже швидко затонув. Вісім ребят вдалося врятувати. Вони їх викинуло, вони дісталися плотика спасательного і їх підняли. А одинадцять зникли безвісті, на жаль, і серед них мій син.
Наразі нам відомо, що е, була пошуково-рятувальна група, виходила на місце затоплення катеру. Вони працювали, але не знайшли ні тіл, ні рештків тіл, взагалі нікого не було на судні. Тому в нас є така е, надія і сподівання, що наші хлопці були або підібрані е, ворожими військами Р Ф, е, або їм вдалося врятуватись. Е, мій чоловік, він для мене герой, е, він е, з чотирнадцяти років присвятив своє життя військово-морським силам. Він навчався в Нахімовці, в Криму, але в чотирнадцятому році під час окупації він залишився вірний присязі. І коли підіймали прапор Російської Федерації, вони з іншими хлопцями-курсантами в знак протесту заспівали гімн України. В першу чергу Даміра чекає маленький синочок. Він навіть не знає, що саме синочок в нього народився, тому що коли це все трапилось, я була на третьому місяці вагітності. Чоловік знав про вагітність, але ми ще не знали стать дитини.
Я мама е, військового моряка Тукмачова Сергія. Він е, пройшов шлях від моряка до капітан-лейтенанта. Це стоять е, також рідні, які шукають членів екіпажу з нашого десантно-штурмового катеру, які зникли сьомого травня під час виборювання нашого острову Зміїний, під час відбиття у ворога.
Е, В катер потрапила ракета, і він затонув. Три члени екіпажу врятували, а п'ять зникли безвісти. У нас є підстави вважати, що вони живі і знаходяться в полоні у нашого ворога. Ми не знаємо, що з ними, яке в них здоров'я, чи надають їм допомогу, як з ними поводяться. Ми взагалі нічого про них не знаємо. Тому ми хочемо достукатися.
Я з міста Бердянська. Мій чоловік був на захисті міста Маріуполя. четвертого квітня вони потрапили з побратимами в полон. Знаємо їх місце положення, тому що нещодавно обміняли хлопця, він з ним сидів в одній камері. Ну, не сильно хороші новини. Саме таке, що запам'яталося, це те, що він сказав, що я два роки не їв пасху. Я дуже хочу поїсти пасху. Тому я дуже хочу, щоб він повернувся додому.
Мені особисто дуже важливо, щоб наше місто знало про них, щоб всі знали, що наші хлопці є, що ми їх чекаємо, що ми їх шукаємо. Тому я вирішила організувати такий захід. Благодійна ярмарка, яка допоможе, я сподіваюся, що вона мені допоможе зібрати трошки коштів і допомогти сто двадцять шостій бригаді Т Р О, це наша одеська бригада Т Р О територіальної оборони.